Бігуді-пучок тільки для довгого волосся. <laughs> Не вірю. Про звичайні м'які бігуді я теж так думала, але вони чудово справляються із волоссям такої довжини, як у мене зараз. Да, з рожевеньким. І на більш короткій зачісці. Тому перевіримо тепер ще й пучок. Волосся треба трохи намочити. Хоча моє волосся таке, що м'які бігуді їх і в сухому вигляді добре крутять. Але і фіксуючий спрей про всяк випадок теж додам. У мене від Curlsmith Effortless Waves. Він, до речі, чудовий для кучерявого методу. Тут посередині бігуді є така шовковиста резиночка. З нею потрібно просто зробити хвостик, а кінчики накрутити на ось ці палочки і зав'язати стрічками. Наче виходить. Уй, я як бурячок. Це розділю на два. Ну і тепер ці хвостики треба просто закрутити навколо м'яких паличок. Я їх ще розділю на дві частинки. Так накручуватись має цікавіше. Угу. От у мене буквально два оберти. І все. Запасу волосся не вистачає. Такі смішні. Кінчики я фіксую звичайними резиночками, які йшли в комплекті. О, тримається клас. Тепер другу сторону теж в два пасмочка. Ну, антенка тримається. Тож тепер можна її просто зав'язати, як вам більше до вподоби. Бантиком вперед чи назад. І ось так, готово. І тут ще трохи намочу водичкою і фіксуючим спреєм, бо мої ці baby hair постійно вистрибують із таких зачісок, тому я їх, власне, ніколи не ношу. Коротше, якщо ви вмієте робити собі красиві пучки, то у <laughs> вас буде вже готова зачіска. А я пару годин погуляю по дому в такому вигляді і подивимось, що вийде. Так, ну минуло трошки більше двох годин. Зав'язочки розпускаємо. Ух ти! Клас! Ну, і хто казав, що на недовге волосся його не вистачить? О, прям холодна хвиля виходить. Це ж треба. Додам текстуруючий спрей. І додати текстуруючий спрей — це була гарна ідея. Олійку ще додала. Коротше, хто там казав, що бігуді пучок — це лише на довге волосся, ви бачили довжину моїх хвостиків, які стирчали з цієї резиночки. Я знаю, що багато хто боїться, що отут буде на маківці залом від цієї резинки, але, як бачите, нічого немає. Мені дуже подобається, що всі кучері вийшли різними. Отут зверху вони більш закручені. <laughs> Клас! Дуже незвично бути кучерявою в такому кольорі, але мені дуже подобається. Я знаю, що моє волосся ще трошечки за пару годин розпустить ці кучерки і буде взагалі топ. Моя величезна повага до красавки. Я не знаю, як ви примудряєтесь вигадувати стільки засобів накручувати волосся без застосування тепла. І вони ж реально різні. На звичайні м'які бігуді у мене виходять більш рівномірні кучерки, бо я їх накручую в одному напрямку, одну за одною. Це просто більш контрольований процес. І виходить ось так. І це в мене ще м'які бігуді маленького діаметру.
Пучок ще менший. А якщо взяти більшого діаметру, то будуть такі спокійні голівудські локони. Тож, красуні, хто боявся пробувати на собі м'які бігуді, будь ласка, припиніть це робити, замовляйте, пробуйте. Ваше волосся і ваш настрій вам подякують. О, дякую, коханий. Приніс мені, каже, під твій колір волосся. М-м. В TikTok таке можна показувати? вісімнадцять плюс, дітки. М-м. М-м.